Мене просили, ділюся з вами мої відгуки про робот для миття вікон з AliExpress, який я нещодавно вам показала в Shorts. Я залишилась дуже задоволена. Для мене це останній етап такого вже натирання вікон, який завжди забирає найбільше часу і сил, тому що все рівно я змивала бруд, пил із рам, із вікон, потім додавала в ємність, яка є в роботі, вона є не скрізь, читайте відгуки на сайтах і так само описи робота. Я додавала засіб для миття скла, дзеркал, і ось таким чином воно все автоматично дотиралось до ідеального стану. Якщо ви так само, як і я, боїтесь висоти, або, можливо, є проблеми зі здоров'ям, і ви фізично не можете це зробити, дуже рекомендую. Так виглядає з надвору, все трималось, хоча я страхувала, там є карабінчик, переживала. Ще такі сітки замовила, вони йдуть як на один сезон, замість моїх каркасних, які просто повилітали через шалені вітри, ну і, звісно, з часом і через погодні умови все з надвору відламалося, розкришилося. Ось такі на липучках, дуже крута альтернатива, бюджетна, три сітки в мене вийшло щось близько 400-500 гривень. Дуже вам рекомендую. Бачите, не ідеально, але тримається. Можливо, варто замовити чорне, тому що пил буквально через тиждень вже осів, але я задоволена.